Середа, 5 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Ліміти споживання та графіки погодинних відключень впродовж цілого дня, щоб уникнути аварійних знеструмлень. В Укренерго закликають максимально заощаджувати. 50% особового складу. Так до ЗСУ мобілізовуватимуть працівників ДСНС. Водночас співробітники НАБУ та ДБР отримали 100% бронь. 12 днів боровся за життя, але поранення були надважкими. У Дніпрі попрощалися із Денисом Капітуровим, яким воїн залишився в пам'яті рідних та побратимів. Виявляли місця розташування сил оборони та коригували ворожий вогонь. У Дніпрі затримали російську агентку та її доньку. Станом на 17 годину в області без атак, однак ранок був неспокійним. Від вибухів сьогодні знову прокинулись прибережні громади Нікопольщини. Зокрема, росіяни вчергове атакували райцентр з FPV-дронів та важкої артилерії. Від влучання ворожого безпілотника у Нікополі загорівся легковий автомобіль.
Вася, пішла вода!
Загалом понівечено ще 5 приватних будинків, інфраструктурний об'єкт та лінію електропередач. Людей не зачепило. Гучно в області було і вночі. Сили ППО збили 4 шахеди. 2 у Криворізькому районі, ще по одному в Нікопольському та у Дніпрі. Окупанти атакували цієї ночі дронами не лише нашу область. Під прицілом опинилась і Полтавщина. Є влучання. Ворожі безпілотники поцілили у промисловий об'єкт. Постраждав один чоловік, проте він відмовився від госпіталізації. Всього сили ППО знищили 22 з 27 шахедів. Зенітники, вогневі мобільні групи та підрозділи РЕБ знешкодили їх над Миколаївською, Херсонською та Сумською областями. Максимально заощаджуйте, бо ситуація в енергетиці надскладна. Через масштабні пошкодження генерації в енергосистемі значний дефіцит. Ліміти на споживання діять сьогодні в усіх областях, а ще Укренерго запровадило графіки погодинних вимкнень для промислових та побутових споживачів. При перевищенні лімітів можливі аварійні знеструмлення. Втім, ситуація може ще більше погіршитись, бо два енергоблоки, які зараз на плановому ремонті, запрацюють не раніше вересня.
Кажуть, що ситуація більш критична буде в липні. Тобто, якщо в нас зараз з вами по 6-7 годин відключення, то ми, вочевидь, будемо очікувати відключення в липні по 10 годин.
Спалюють ліси, забруднюють ґрунти, воду і повітря. За час Великої війни Росія завдала непоправної шкоди довкіллю України. На початок року збитки оцінювали у понад 56 мільярдів євро. Тож сьогодні, у День охорони навколишнього середовища, варто ще раз нагадати світові про злочини країни-агресорки. Зараз наша держава одна з найбільш замінованих на планеті. Щодня випаровуються в повітря та потрапляють у землю тони токсичних речовин від вибухів та пожеж на енергооб'єктах. А підрив росіянами Каховської ГЕС спричинив одну з наймасштабніших трагедій для України і світу. Теракт приніс руйнування, екоцид, спустошення водосховища і вплинув на долі тисяч українців.
Це гуманітарна катастрофа, в тому числі, коли велика кількість людей, а ми говоримо тільки за Нікопольський район, де їх більше 200 тисяч, але ж є інші райони, є інші області, які теж опинились без води, а нижчі дамби Каховської ГЕС люди отримали затоплення. Та коли ми потерпали без води, то там будинки людей знаходилися по дахи в воді. Ну, тобто це теж проблема і теж велика гуманітарна криза. Це техногенна небезпека в тому, що наша Запорізька атомна електростанція залишилася без охолодження нормального.
До річниці підриву Каховської ГЕС наші журналісти готують великий матеріал. В ньому хронологія подій тієї страшної трагедії та її вплив на життя мешканців Нікопольщини. А ще прогнози експертів, як Україна може подолати наслідки екоциду. Вже завтра в ефірі 11 каналу спецрепортаж. Не пропустіть. А ми продовжуємо випуск. Коригували ворожий вогонь та вихваляли окупантів. У Дніпрі затримали російську агентку та її доньку. Жінка працювала на головне розвідувальне управління країни-агресорки. Її кураторів цікавили місця найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ. За проданку затримали співробітники СБУ в її квартирі. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Донька фігурантки, мешканка Київщини, теж виправдовувала збройну агресію РФ проти України. Її також затримали. 12 днів боровся за життя після важкого поранення на фронті. Дніпро сьогодні попрощався із захисником Денисом Капітуровим. Відомий активіст, режисер та воїн помер у лікарні від опіків. Близькі увесь цей час сподівалися на диво. Яким залишився у пам'яті рідних та побратимів. Наш матеріал.
Людина, яка організовувала фестивалі, людина, яка дуже любила музику, двіж, культуру. Він дуже хотів знімати кіно, він мріяв про це. Але він не пішов в так званий там культурний фронт, він пішов на справжній фронт в окопи, і зараз він на щиті.
А ще веселий, завжди оптиміст та людина із великим серцем. Таким пригадують друзі та побратими бійця 128-ї бригади Дніпра Дениса Капітурова, відомого дніпровського активіста та режисера, сьогодні проводжали в останню путь.
Ми разом з Денисом отримували автомат 26 числа, 24-го прийшли сюди записуватися в тероборону і потім разом зайшли на перші позиції. Він був важко поранений, 12 днів лікарі боролися за його життя в одній з дніпровських лікарень. На жаль, не витримало серце.
У мирному житті Денис Капітуров знімав кліпи та рекламні ролики, організовував музичні фестивалі, займався вуличним телебаченням, був активним учасником подій на Майдані і одним із перших пішов добровольцем на фронт.
Капітуров служив саме в тому батальйоні, який знаходиться під Вугледаром. Вони вийшли на позиції в серпні 2022 року. На позиції мається на увазі, ну, в окопи на безпосередній нуль. Навіть там ще не було нуля, вони закапувалися там. І з того часу вони 24/7 жили в окопах.
Денис, кажуть побратими, був людиною культури і абсолютно не пристосованим до польових умов. Однак він одразу вчився на фронті, займався спортом та надолужив те, чому у мирний час не приділяв уваги.
Та людина, яка навчила його відпускатись від полу. Він міг два рази, а я займався, він каже, можна я з тобою теж? Ми то почали потрошку, ну, в нього почало виходити, він почав бігати, він бігав з хлопцями більше, чим нам потрібно було. Ну, він самодосконалювався.
Денис був яскравою та творчою людиною, тому отримав позивний «Фламінго», постійно жартував та щось вигадував і регулярно знімав фронтове життя.
Ми працюємо, ми хотіли б бачити, як ми працюємо. Він коли відео для себе, все, він робив гарні відео. Він, ну, тобто, ну, такі ролики цікаві, там, ну, жарти, інколи жартівливі такі. Він був гарний воїн, креативний, ну, велика дитина.
А ще він був гарним братом, додає молодший брат Дениса Антон. Чоловік пригадує, коли вони проводили час разом, називає його найкращим, що сталося.
Він навчив мене правильно дивитися на світ, розуміти людей. Я з ним ніколи не відчував, тобто, якось напрягу. Тобто, все було дуже, дуже тактично, спрямовано, лагідно.
Дружина воїна Катерина додає, у Дениса була велика мрія, яку він хотів втілити за життя.
Він хотів зберегти ДНК нації. У мене зараз єдине бажання, щоб його смерть була немарною, бо він боровся за наших дітей. І діти для нас були найважливіші, наші українські діти, щоб вони знали нашу історію, щоб вони знали правду.
Військового називають людиною, яка змогла зібрати навколо себе однодумців і перетворити це на свято. Тому у пам'ять про нього рідні та близькі продовжать земні справи бійця, а після перемоги знімуть фільм так, як мріяв Денис Капітуров. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Бронюватимуть професії, а не конкретних людей. Про це заявило Верховній Раді. Кабмін має передати до парламенту перелік спеціальностей і посад, які не підлягатимуть призову до ЗСУ. Тож кого не мобілізовуватимуть? Дивіться далі.
Бронюватимуть професії, а не конкретних людей, заявив голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, це будуть переважно працівники критичних галузей.
На рівні комітету, коли розглядали алгоритми бронювання, намагалися, по-перше, чітко визначити перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані, уникнути корупційних складових, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового комплексу.
Перелік посад незабаром визначить Кабінет міністрів України. Обіцяють, підхід до вибору таких професій буде справедливий.
Це відповідна постанова, де максимально повно і максимально, на наш погляд, з урахуванням ідеї справедливості буде визначено процес і категорії, критерії бронювання. Тому давайте дочекаємося постанови, потім будемо її обговорювати.
Днями 30 тисяч голосів набрала петиція про бронь від мобілізації особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відповідний документ з'явився на сайті електронних петицій. Його розгляне Кабінет міністрів. Але у Верховній Раді вже зазначають, що спроб мобілізувати правоохоронців і рятувальників не буде.
Коли ми ухвалювали закон про внесення змін до деяких законів, пов'язаних з мобілізацією, який набув чинності, ми чітко передбачили, що працівники органів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ДБР, НАБУ і так далі, вони підлягають бронюванню.
Водночас ворог посилює дезінформацію. Цього разу у соцмережах роздмухують міф про підготовку до мобілізації жінок. Фахівці Центру протидії дезінформації наголошують, російські пропагандисти видають особисту думку окремої людини за позицію української держави і намагаються посіяти паніку. Наразі мобілізація жінок в Україні не планується, а мобілізаційний вік чоловіків починається з 25 років і намірів понижувати його немає. І за останніми даними, близько 1,5 мільйона українців оновили свої облікові дані онлайн за допомогою застосунку «Резерв Плюс» або у ТЦК чи ЦНАПі. За словами речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна, з 18 червня у «Резерв Плюс» електронний кабінет стане онлайн-аналогом паперових військово-облікових документів. Євген Коптєв, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Лише 50% особового складу так бронюватимуть працівників ДСНС. Відповідну постанову сьогодні ухвалив Кабмін. Крім того, урядовці обмежили резервування від мобілізації співробітників Нацполіції, органів прокуратури та досудового розслідування, Бюро економічної безпеки, судів, кримінально-виконавчої служби та служби судової охорони. А ось НАБУ та ДБР отримали 100% бронь.
А що ви думаєте про мобілізацію рятувальників і поліцейських та 100% бронь працівників НАБУ та ДБР? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо. Вдерся до будинку і до напівсмерті побив літню пару заради їхньої пенсії. Вбив єдиного свідка, який примчав на допомогу. Кривава драма у селищі Божедарівка Кам'янського району. Ким виявився вбивця, чому жертвами обрав стареньких та хто випадково затримав нападника? Репортаж Анастасії Вільхової.
86-річний дідусь ледь-ледь пересувається по подвір'ю. У нього перев'язана голова, забинтовані руки та закривавлені очі. Це Микола. І буквально кілька днів тому його тихе життя з дружиною перетворилося на суцільний жах. Миколу ми застали на власному подвір'ї. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого. Того дня, пригадую, надвечір до будинку прийшов невідомий. Деякий час нишпорив по городу. А далі чоловік зайшов просто у будинок до пенсіонерів. Підійшов до Валентини та почав бити її, питаючи, де в стареньких лежать гроші. Коли бідолашна зізналася, чоловіку крові було вже замало. З кулаками пішов на 87-річного Миколу.
У голову бив. В голову бив, оце сюди бив, і от оце сюди і в виски попадало. І в виски я то ухилявся по всякому разному, а він, значить, мене той
Тоді ж літнє подружжя і впізнали у неадекваті колишнього хлопця їхньої онучки. Той проїхав з Дніпра майже 100 кілометрів і навідався до родичів, як виявилось, за пенсією.
і мати гнув, і що тільки не було. Ну, він вже ото як ото нас побив і вже той, і вже гроші ти забрав.
Викрав 5 тисяч гривень та до напівсмерті побив літню пару. У спокої їх залишив лише тоді, коли подружжя втратило свідомість. А в цей самий час діти пенсіонерів намагалися зв'язатися зі своїми батьками. Родина на зв'язку кожного вечора. Тож, коли Микола та Валентина не відповіли на дзвінок, на вуха був піднятий сусід.
Дочка дзвонила їм, а ті трубку не беруть.
І от вона ночі йому позвонила, що так і так, дядя Вітя, не відповідають мої, підіть подивіться. І він пішов оце ж на свою голову.
Серед ночі Віктор пішов до будинку пенсіонерів. Там і застав жахливу картину, як молодик весь у крові виходить з сусідської хати.
Він бросився за ним. І ото він біля калітки, вони там сцепилися.
Колишній кавалер зі звірячою люттю налетів на Віктора, немов скажений, гамселив кулаками просто у обличчя, забив до смерті.
Ми його хоронили, то ліца на ньому не було. Там от сплошне місиво, побите, синє, жовте.
Криваві розбірки тривали аж до світанку, а потім вбивця просто втік. За кілька годин пенсіонери прийшли до тями і викликали поліцію. Правоохоронці шукали зловмисника по всьому селищу, а той по обіді зголоднів та пішов витрачати вкрадену пенсію до найближчого магазину на ковбасу, хліб та випивку.
В нього була грязна бумажка, ми на нього не взяли. Він вийшов і побіг в центр, десь туди. Потім опять прибіг до нас назад. Він нервувався, да. Постійно дивився на двері.
Це не вкладається у голові, але вже за кілька хвилин до магазину зайшов місцевий поліцейський. Сергій Повстян саме був у відпустці, заїхав до крамниці за водою. Тоді ж продавчиню йому і повідомили, бачили підозрілого молодика.
Його не було вже тут. Він вискочив перед, ну, а потім після цього зайшов пан Сергій, він же ж набирав воду, і ми попросили, ми просто не знали, як, ми подивилися, куди він побіг.
Чоловік заскочив у автівку, поїхав гарячим слідом нападника і зустрів його прямо у місцевому парку.
Під час руху, спускаючись з гори донизу, побачив, що йде ось з парку, виходить підозріла особа, схожа на яку розшукують. Зупинився біля нього, спросив, як справи, назвав він мені своє ім'я, сказав, краще вам нікуди не йти, так як є підстави вважати, що ви там причетні до скоєння злочину.
Тоді Сергій і викликав підмогу, вже за кілька хвилин вбивцю затримали.
На даний час цей чоловік затриманий в порядку статті 208. Йому інкримінують два кримінальні провадження – це навмисне вбивство, а також розбійний напад. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі ще триває досудове розслідування.
За жорстоке вбивство та дикий розбій 28-річний душогуб відповість перед судом. Така звіряча лють може коштувати молодику до 15 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
60 мільйонів гривень поклали собі в кишеню. У Дніпрі три працівника банку заволоділи коштами вкладників. Схема була простою. Аферисти пропонували клієнтам відкрити депозитні рахунки із завищеною відсотковою ставкою, а потім, використовуючи підроблені документи, закривали банківські угоди та знімали готівку. Поліція встановила причетність підозрюваних до 114 епізодів шахрайства. Наразі двом підозрюваним обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Одні знаряддя лову знищили, інші передали ЗСУ. Під час нерестової заборони рибоохоронний патруль області вилучив у чорних рибалок сотні метрів сіток, екрани, раколовки, а також павуки, гарпуни, остроги. За рішенням суду частину цього браконьєрського добра утилізували, порізали та порубали, а решту передали на потреби українських захисників. Зокрема, 2000 метрів сіток використають для виготовлення маскувального плетива. Крім того, до бійців на фронт поїдуть 10 гумових човнів, 3 акумулятори та електродвигун. Ще один цифровий документ з'явився у Дії. Відтепер у додатку є ще й посвідчення ветерана. Створити його можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени сімей загиблих воїнів. У Кам'янському пройшов відкритий кубок Дніпропетровщини з теквондо. Його присвятили пам'яті загиблих героїв 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Масштабний спортивний захід об'єднав понад двох сотень спортсменів. Як пройшли змагання, дивіться далі. Теквондо у Кам'янському з'явилось понад 30 років тому. Це одне з перших міст в країні, де почали розвивати цей вид спорту.
Сьогодні в нашому місті працюють на постійній основі 15 тренерів з теквондо і більше тисячі дітей займаються цим видом спорту. В трьох дитячо-юнацьких спортивних школах відкриті відділення теквондо. Щороку ми проводимо традиційні змагання цього виду спорту, які «Золотий Даянг», «Прометей».
У відкритому кубку області взяли участь 230 спортсменів з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська, Першотравенська та Нікополя.
Я приїхала з міста Першотравенськ на змагання, на чемпіонат області. Змагання дуже-дуже мені сподобались. Результат також мій, в принципі, <laughs> нормальний.
Вже 10 років займаюсь, виповнив майстра спорту України, їжджу по міжнародним змаганням.
Змагання присвятили пам'яті загиблих воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Велика роль саме голови цієї громади, мера міста в даному випадку.
На відкриття запросили рідних полеглих героїв, бійців, які зараз захищають країну, та волонтерів.
Він веде, він керує, він дає напрямок, куди рухатися всьому суспільству. Дуже важливо, коли суспільство, все суспільство українське є монолітом. Це і армія, і цивільні люди, але всі дії спрямовані в одну сторону на перемогу. Мерія Кам'янського дуже багато допомагає військовим, всім підрозділам, і 25-й бригаді в тому числі.
Я мати загиблого з 25-ї ВДВ Мельникова Олександра Юрійовича, позивний Рауль. Пам'ять про наших синів – це дуже важливо як для нас, так і для країни. Дякую організаторам з області, діткам, спортсменам.
Вважаю, що сьогодні всі заходи спортивні, творчі, будь-які повинні проходити на підтримку наших Збройних сил України, на згадку про пам'ять загиблих наших героїв. І ми постійно повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо жити у вільній країні, і ми повинні постійно підтримувати наші Збройні Сили України.
Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 20. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.